Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. З вами я, Вікторія, викладачка географії. І знаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Про два регіони, які ви найчастіше плутаєте – це Арктику і Антарктику. Спершу давайте розберемося, що означають ці поняття. Отже, Арктика з грецької мови означає північний, тому Арктика буде розташована у північній частині нашої планети. Антарктикус означає проти півночі, тобто на півдні, тому Антарктика – це південна область нашої планети. Звичайно, є безліч способів, щоб їх запам'ятати і не плутати. І зараз ми будемо з ними розбиратися, тобто характеризувати і Арктику, і Антарктику. Для мене, як вчителя географії, Арктика і Антарктика – це зовсім різні протилежності, але ви часто це плутаєте. І ось що відчуваю я і хочу зробити я, коли ви мені пишете, що Арктика і Антарктика – це одне і те саме. Отже, Арктика – це північна частина нашої планети, північний регіон, який оточений океаном, Північно-Льодовитим океаном. Можна сказати, що Північно-Льодовитий океан і є частиною Арктики. У центрі Північно-Льодовитий океан, який оточений довкола суходолом. Якими материками оточений Північно-Льодовитий океан? Це Євразією та Північною Америкою. Основна характеристика Арктики, що її населяють білі ведмеді, полярні ведмеді, а не пінгвіни. Пінгвіни будуть жити на півдні, в Антарктиці. Арктика лежить повністю за північним полярним колом, який має шістдесят шість з половиною градусів північної широти. Тут зафіксовані дуже холодні температури. Ми розуміємо, що тут суворий кліматичний пояс арктичний, який характеризується від'ємними температурами протягом року. Але Арктика набагато тепліша, ніж Антарктика. Уже собі про це запам'ятайте. Обов'язково, що вам потрібно знати для ен ем те, це те, що Північно-Льодовитий океан є наймілкішим, найменшим з усіх океанів. Навіть те, що виділяють Південний океан, все одно Північно-Льодовитий вважається меншим за нього. Шельф Північно-Льодовитого океану дуже величезний. Пам'ятайте, що шельф – це материкова обмілина від нуля до двохсот метрів в глибину. Це мілина в океані. І шельф Північно-Льодовитого океану займає практично п'ятдесят п'ять відсотків. Води Північно-Льодовитого океану мають низьку солоність, а температурні характеристики влітку сягають показника нуль градусів за Цельсієм, а взимку можуть бути морози до мінус двадцять, мінус сорок. В Арктиці знаходиться північний полюс нашої планети, це найпівнічніша точка нашої Землі, яка має дев'яносто градусів північної широти. І пам'ятайте, що північний полюс відкрив Роберт Пірі у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Тепер розбираємо Антарктику. Що таке Антарктика? Це південна область нашої планети, яка включає материк Антарктиду та прибережні навколишні води з островами. Антарктика так само розташована, як і Арктика, але уже за південним полярним колом, який має шістдесят шість з половиною градусів південної широти.
В Арктиці і в Антарктиці є айсберги. Це основна їхня характеристика. Так? Дивіться, запам'ятайте собі, що Арктика – це практично океан, а Антарктика – це материк з навколишніми водами. Читаємо таке питання, яке може бути на ен ем те. Чому поблизу узбережжя Антарктиди айсберги тануть утричі повільніше, ніж біля берегів Гренландії? Антарктичний лід має більшу щільність, в Антарктиці нижча температура води, антарктичні води мають значно вищу солоність, в Антарктиці слабші вітри і менші хвилювання води. Ми розуміємо, що основна відмінність тут буде йти про температуру води, так? Тому що тепліше в Арктиці, а холодніше в Антарктиці. Тому і льоди в Арктиці тануть швидше, ніж в Антарктиці. Пам'ятайте, що якщо всі льоди на нашій планеті розтануть, рівень Світового океану піднімається на шістдесят чотири метри. Тобто південь України буде затоплений. Ну і велика частина Російської Федерації, чому ми, звичайно, би були дуже раді. Але я у Франіку виживу, тому їдьте до мене. Материк Антарктида – це п'ятий за площею материк, він вдвічі більший за Австралію і на дев'яносто вісім відсотків покритий льодом. Якщо ви думаєте, що в Антарктиді постійно випадає сніг, то ви помиляєтеся. Це одне із найсухіших місць на планеті. Загалом в Антарктиді випадає мала кількість опадів, звісно, у вигляді снігу, десь до двохсот міліметрів на рік. Тому Антарктиду часто називають найбільшою пустелею світу. В Антарктиці зафіксована мінімально рекордна температура нашої планети – мінус вісімдесят дев'ять градусів за Цельсієм на російській станції «Восток». Це полюс холоду нашої планети, або ми його називаємо абсолютний мінімум. Нещодавно була зафіксована рекордніша температура – мінус дев'яносто один і два градуси за Цельсієм на японській станції Купол Фудзі. Але дані, які зафіксували космічні супутники, не збігалися з тими даними, які були зафіксовані на метеостанції. Тому все одно ми вважаємо рекордною температурою мінус вісімдесят дев'ять градусів за Цельсієм. В Антарктиці також зафіксовані найсильніші вітри нашої планети. Тут поширені такі стокові вітри. В Арктиці стокові вітри і в Антарктиці стокові вітри, які дмуть з полюсів до шістдесятих широт. Ми їх можемо називати ще полярними або східними вітрами. Основними ендеміками Антарктики є пінгвіни. Це ті тварини і рослини ендеміки, які зустрічаються тільки на певній території. В Антарктиці зустрічається близько сімнадцять видів пінгвінів. Найвищим пінгвіном є імператорський пінгвін, який має висоту метр п'ятдесят і важить приблизно п'ятдесят кілограм. Найменшими пінгвінками є пінгвіни Аделі або такі пінгвіни, які мають назву просто малий пінгвін. Пам'ятаємо і не плутаємо, що в Арктиці це на півночі живуть білі ведмеді, в Антарктиці на півдні живуть пінгвіни. Разом вони не живуть, тому що це два різних полюси. Сподіваюся, ви більше не будете плутати Арктику з Антарктикою. Пишіть у коментарях, чи плутали ви досі ці два регіони нашої планети. Підписуйтеся обов'язково на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!